З чим у вас асоціюється місто Дніпро?
Офисы банально.
А що ще?
Это все, наверное.
З чим у вас асоціюється місто Дніпро?
Ой.
Ну, перше, що приходить на думку.
Ой, я вибачаюсь. Перше, що пройшло в голову.
Так, кажіть, не соромтесь.
Понти.
Понти.
Не знаю, що. Перше, що подумала, понти.
Добре, а у вас?
А,
Ну, понти вже все.
Все, от куди?
Є.
Да, ну я даже не знаю, это что-то наподобие. Блин, наверное, что-нибудь такое гопарское какое-то, <laughs> я не знаю. Там просто
Дніпро доволі таки многолюдний.
Да. Мгм.
офисы.
От для мене О, ну, це ми понімаємо, це ми понімаємо.
О, о.
Я була в районі Мост-Сіті і гуляли, і жили там, одним словом.
Мгм.
І от люди в основному всі були такі от, що, от так.
Мгм.
От так.
Добрий день. З чим у вас асоціюється місто Дніпро?
Дніпро?
Так.
Не знаю.
Дніпро, наші сусіди.
Ну, мабуть, з тим, що сусіди, з тим, що поряд, близькість якась, можливо, ментальна, знаєте, як два міста товариша, друга.
Мгм.